Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні записую рецепт гречаної каші з м'ясом в автоклаві. Ось така вона виходить гарна, ароматна і дуже-дуже смачна. І взагалі ця паличка-виручалочка абсолютно на всі випадки. Для рецепту я використовую гречку, цибулю, моркву, м'ясо, перець горошком, сіль та лавровий перчик. Порізала м'ясо на такі невеликі шматочки, натираю моркву на крупну терку. Всі пропорції залишаю вам в рецепті під відео. Промила гречку, тут в мене її два кілограми, це з розрахунку на двадцять одну банку. В наш автоклав вміщується двадцять одна банка, тому ці інгредієнти розраховані на таку кількість. Далі додаю цибулю і гарно перемішую всі інгредієнти, щоб в мене вийшла одна маса з гарно розподіленим м'ясом, морквою та цибулькою. Ще можна посмажити цибулю і моркву, але оскільки ми з чоловіком робимо цей рецепт, нам більше сподобалося, ми спробували без смаження і нам більше подобається без олії, без використання олії. Тому просто з'єднуємо всі інгредієнти разом і буду розкладати по банкам. Попередньо я підготувала банки, простерилізувала їх. На дно кожної баночки я викладаю лавровий листик одну штучку. Далі наповнюю банку вже підготовленою сумішшю. Кожну баночку наполовину наповнюю кашею з м'ясом.
Наповнила всі баночки, розкладаю душистий перчик горошком в кожну баночку. На свій смак. Я положила дві, три, чотири, де скільки в мене вийшло, стільки і вийшло. Наступним кроком розподіляю сіль по баночкам. Набираю одну третю чайної ложки і додаю зверху до кожної баночки. Така кількість солі кашу робить слабо соленою. Якщо хочете трошки соленіше, то на свій смак додавайте трошки більше солі. Поки я готувала всі баночки, наповняла їх, поставила воду закипятити окроп. Тепер я додаю до кожної баночки кипящу воду, не доливаючи два сантиметри до верха банки. Закатуємо герметично кришками. Кришки використовувати під закаточну машину, єврокришка не підійде. Всі баночки підготовлені, герметично закатані кришкою, будемо спускати в автоклав. А каша вже смачно виглядає. Опускаємо в автоклав, у нас він на двадцять одну півлітрову банку. Банки завантажили і залили зверху гарячою водою. Закриваємо автоклав. Компресором наганяємо тиск до одного бару. Ставимо автоклав на вогонь, доводимо до температури сто п'ятнадцять — сто двадцять градусів, тримаємо сорок-п'ятдесят хвилин, залишаємо автоклав до повного, е, остивання. Якщо тиск вж-, тиску вже не буде, е, тоді відкриваємо одразу, якщо тиск залишиться, потрібно буде його спустити. Достаємо баночки, відкриваємо і смакуємо таку ароматну, смачну, корисну кашу.